Ми долучаємо до нашого ефіру депутатку Київської міської ради, членкиня постійної комісії Київської міської ради з питань екологічної політики Євгенія Кулеба. Вона з нами на зв'язку. Пані Євгенію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Будуть відновлювати, відбудовувати вже зруйноване, чесно кажучи, не знаю, в якому воно... Ну, у мене великі розпачі, <laughs> коли я побачила ці світлини у п'ятницю. Але, знаєте, якась така колізія виходить, бо до той момент, коли стало відомо, що знесли садибу, була інформація, що, власне, були ж судові перипетії, і саме представники Київської міської ради начебто не давали певного дозволу для того, аби віднести цю споруду до культурної спадщини. Тепер от якось повідомляється, що і Департамент охорони культури КМДА якби говорить, що так винні не ми, а от був власник конкретний. Можете роз'яснити ці тонкощі? Хто, власне, до цього моменту, до п'ятниці, відповідав за цю садибу?
Ну, по-перше, на садибі був накладений арешт. Тобто власник не мав жодного права здійснювати будівельні роботи, особливо, ну, такого характеру, просто руйнувати садибу. На жаль, Департамент охорони культурної спадщини дуже довгий час не підтримував ідею внесення садиби до реєстру пам'яток до останнього моменту, практично до позавчорашнього дня. На консультативній раді позавчора департамент знову відхилив облікову документацію і знову знайшов багато аргументів, чому це не пам'ятка. В першу чергу, тому що це зруйнована садиба. Водночас вчора Мінкульт прийняв абсолютно протилежне рішення і зобов'язав департамент подати відповідні документи в Міністерство культури. Що мало б відбуватися далі? Далі ця садиба має отримати статус пам'ятки, і лише після цього її можна відновлювати як пам'ятку, залучаючи архітектора, залучаючи реставраторів, тобто максимально наближеними матеріалами, з яких була побудована пам'ятка. І тоді, ну, буде взагалі цінність цієї садиби. Взагалі маю сказати, що садиба надзвичайно цінна. Це типова забудова кінця 19 століття, єдина подібна будівля, яка зберіглася на вулиці. Вона раніше була одноповерховою, потім другий обклали церквою, обклали цеглою на початку 20-го сторіччя і, ну, потім добудували. Але це частина історії міста Києва, це частина його пам'яті. І, звичайно, ну, новина про те, що садибу знесли, сколихнула усе місто.
Угу. Пані Євгенію, уточню, а от до цього моменту, поки садибу не знесли, чим аргументував Департамент культури, чому не відносили садибу до історичної пам'ятки? Це якесь, не знаю, додаткове фінансове навантаження на бюджет міста, чи як? Чому? І чим аргументували?
Ну, щоразу знаходили нові аргументи. Один такий аргумент, найабсурдніший, як на мене, полягав в тому, що садиба була створена, побудована на замовлення такого Малініна, і він в Російській імперії працював на органи Російської імперії. Але в кінці 19 сторіччя практично всі люди в місті Києві, які будували садиби, вони десь працювали на Російську імперію, тому що це була Російська імперія. Така історія України. І за цим принципом, за такою логікою Департаменту культури, ну, практично всі садиби міста Києва історичні потрібно знести, тому що або хтось їх будував заможній, хто мав дотичність до Російської імперії, або жив, або хтось жив в радянські часи і працював в комуністичній партії. Тобто це такий аргумент, як на мене, дуже-дуже дивний, але їм оперували в Департаменті охорони культурної спадщини.
Угу.
Пані Євгенія, ну в мене запитання наступне. Я просто пам'ятаю, що була дискусія щодо цієї садиби, і от її зносять. Тобто до того, як її знесли, не могли ніяк вирішити, ну, який їй там дати статус, як її захистити, купа якихось юридичних, бюрократичних там проблем. А тут, як тільки знесли, побачили обурення, і одразу всі щось так зарухалися, вже і забудовник такий готовий її відновити. Ну що, хто це на них так вплинув, що вони стали такі слухняні і вже готові навіть відбудовувати? А навіщо вони її зносили? І де були ті, хто на них, ну, власне, натиснули, власне, до того, як була знесена садиба? Да? Чому не можна було зробити раніше ці кроки? Можна якось пояснити, чого вони всі так одразу...
Звичайно, можна. Відповідь проста. Зносили, тому що у нас забудовники в місті Києві відчувають свою абсолютну безкарність, їх поведінка по руйнуванні зелених зон, історичних будівель, вона має мовчазну підтримку міського голови. І тому вони, звичайно, не очікували такий величезний резонанс. Я переконана, що забудовник не очікував, що така кількість людей вийде на вулицю. Нагадаю, що в суботу відбувся масштабний мітинг під стінами Київської міської ради. Не очікували резонанс в соціальних мережах. Думали, що, як завжди, знесуть, хтось там щось напише, поскаржиться трошки пару днів, і це все зупиниться. Стало, мені здається, очевидно в суботу, що це не зупиниться. Ситуація стала максимально болючою для міського голови, і тому таким чином вона вирішується.
Угу.
Угу.
Ну, бачите, я стежу за от квітами України, які теж там, да, на вулиці Мельникова, да, хотіли знести, теж пам'ятка, теж така, ну, красива архітектурна споруда була, її абсолютно варварськи почали зносити, громадськість втрутилася, заблокували це знесення, і, відповідно, так воно і стоїть.
От,
Так і стоїть. Забудовник намагається в судовому порядку скасувати охоронний статус, да, статус пам'ятки. До речі, те саме буде відбуватися по садибі Зеленських. І на консультаційній раді в Департаменті охорони культурної спадщини представник забудовника це озвучив, він сказав, що добре, ми відбудуємо пам'ятку, але ми підемо в суд і будемо скасовувати охоронний статус. Тобто на нас чекає та сама ситуація, яка з квітами України, на жаль. Хіба що, знову ж таки, не вплине громада, не вплине нарешті міський голова на забудовника і змусить його відбудувати і заспокоїтися, і відкинути цю ідею будувати нову чергу ЖК Тургенєв. Я вже мовчу про цю назву в
Да.
О.
Да.
2024 році в воюючій країні.
А хто там забудовник, можемо сказати? Ну, от хто ці люди там по прізвищам, можливо, або по назвам компаній? Це якісь відомі структури? Як вони з Кличком там пов'язані, чи ні?
Ну, це то, як називається ТОВ Тургенєв. Не можу сказати нічого щодо пов'язаності, і мені складно стверджувати, чиї ці компанії, але читала багато, що з таким Миколою Негричем, відомим київським забудовником, пов'язується будівництво.
Угу.
Угу.
Пане Володимире, я пригадую, що Верховна Рада не так давно прийняла законодавство, яке звинувачило у тому, що воно якби пролобійовано забудовниками. Да? Там був великий скандал з Шуляк, з Кубраковим, там, що вони цей закон просували для спрощення будівельних питань в Україні, тому що Україні треба проводити відбудову післявоєнну. Як ви вважаєте, це законодавство, яке було прийнято, воно сприяє ось таким діям забудовників чи ні? Чи тут причина в іншому?
Я думаю, що якраз і наявність контроверсійних норм в самому і в законах, і в підзаконних актах, вони сприяють саме такій вакханалії і цьому безумству, що твориться інколи на вулицях Києва. Все, що я зрозумів, то це те, що ми приречені найближчим часом жити і проїжджати біля чергових руїн, які вчинені не навіть російською ракетою, а вчинені через наше київське безглуздя, розумієте?
Агресія забудовників.
Тому що не можна, я так зрозумів, відбудувати, поки не буде отриманий статус. А статус не буде отриманий, то її не відбудують.
Бо він буде оскаржений.
Інше питання, що робити із рішенням суду? Ухвала суду, якщо був накладений арешт, заборона на вчинення будь-яких дій, значить хтось повинен нести відповідальність, чітку відповідальність, яка передбачена, встановлена законом.
Все. І в даному випадку ми говоримо про те, що у нас в Києві і не поважається рішення суду. Тобто рішення суду про заборону в правовій державі, якою ми хочемо бути, нічого не значить. Це теж, на жаль, очевидні речі. З іншої сторони, я так розумію, що садиба була чи є в приватній власності, так? Тобто власник може розпоряджатися на власний розсуд своїм майном. Що робити в даному випадку? Тобто от все через контроверсійність оцих всіх норм стосовно забудови, стосовно визнання пам'яткою, ми маємо те, що от сьогодні сталося в Києві. От і все.
Ну, тут, напевно, Мінкульт має теж якось працювати, щоб ці пам'ятки були обліковані.
Ну, поки що Мінкульт до цього якби юридично і не має відношення, тому що ще немає цього статусу, розумієте?
Тому що я просто днями...
Є певна процедура.
Да,
Але хтось в даному випадку не виконує рішення суду. За цим от, ну, тут є вже конкретні, можуть бути особи.
є в Києві вулиця Ярославів Вал, там якщо по ній проходити, там є приміщення Мінкульту, а от якщо через дорогу подивитися, там старі будівлі стоять. Та, теж такі от вони явно не цього сторіччя, і вони теж в абсолютно там напівзруйнованому жахливому стані. Це от як символ просто ставлення в нас до цієї культурної спадщини, до цих старих будинків, садиб і так далі. Воно очевидне, да?
Так, давайте встигнемо ще, поки пані Євгенія є час з нами обговорити ще одну теж міську тему.
Стає.
Шокуюча новина, як на мене, на 15 пляжах Києва знайшли кишкову паличку. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація з посиланням на департамент захисту довкілля. Зазначається, що комунальне підприємство «Плесо» виявило, що проби води не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. А в цьому році, якщо не помиляюсь, пляжний сезон, в принципі, не оголошувався відкритим, тобто всі пляжі, вони закриті, да, але ми бачимо, що ажіотаж, особливо через цю спеку, скільки людей щоразу на пляжах присутні.
Скажи це відпочивальникам.
Ну і, власне, пані Євгенія, відносно нещодавно, знову, можливо, ви бачили чи ні, в соціальних мережах я бачила відео, здається, це міст Патона був, і фіксували скид якоїсь води прямо в Дніпро, і вона була там якась каламутна. Ну, питань виникає дуже багато, хоча, не знаю, як ви оцінюєте от роботу департаменту з питань охорони здоров'я? Ви ж член комісії з питань екологічної політики. Можливо, більш предметніше скажете стосовно того, не знаю, можливо, немає якихось засобів боротьби з тим, аби навколишнє середовище, не знаю, відповідало нормам.
Ну, цікаво, що от у нас Олімпіада в Парижі починається, там працює міська влада, щоб Сена була чиста, щоб в ній можна було плавати і купатися. А в Києві в Дніпро величезна річка і не можна купатися. Можна якось змінити ситуацію? В чому причина, пані Євгенія?
Не, я таку суперзраду підтримувати не буду. У нас аномальна температура в Україні. І ну, звинувачувати когось в цій температурі, лише самі себе ми можемо, людство звинувачувало, яке довело планету Земля до глобальних змін клімату. Звичайно, коли такі температури, ну, відбуваються певні процеси в прісній воді. Річка Дніпро – це прісноводна водойма. І тому єдине, що можу сказати, я можу закликати киян не купатися у Дніпрі, тому що це справді небезпечно. Ви абсолютно праві, пляжний сезон офіційно не відкривався, тобто не було жодного відкритого офіційно пляжу. Водночас ніхто не міг зупинити людей, і люди, ми всі бачимо, активно використовують пляжі. Просто потрібно самим самостійно почитати цю інформацію, зробити висновки, самим не купатися зараз у Дніпрі, не купатися, тому що це просто небезпечно, є конкретні цифри, які про це говорять. Щодо оцінки роботи Плеса, молодці, зробили аналіз води, поінформували громадян, водночас по інших їх ініціативах не можу нічого хорошого сказати. Наприклад, у нас досі не відновлено озеро Синє, воно повністю висохло у цю спеку, там просто по дну поросла вода. І, звичайно, в цьому озері теж могли б купатися люди, воно такі там б'ють джерела, і могли б там рятуватися від спеки, але ні. Тому, мені здається, це питання комплексно. В цілому нам потрібно працювати більше в місті Києві над станом води, над станом водойм і над тим, щоб збільшувати, не те, що зменшувати забудовувати, а збільшувати кількість зелених зон, збільшувати кількість водойм, тому що ми всі бачимо, що ми живемо в абсолютно нових умовах, коли у нас такі високі температури протягом літа в Україні.
Угу. Пані Євгенію, дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це, на жаль, все, що встигаємо з вами обговорити. Депутатка Київської міської ради, членкиня постійної комісії Київської міської ради з питань екологічної політики Євгенія Кулеба була з нами на зв'язку.